З вами Лілія Налягака. Маємо новини на цю годину. На Запоріжжі пролунали вибухи. В області працює ППО. Усе через ворожу атаку безпілотників. Через це сигнал тривоги вмикали у низці регіонів. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Подбайте про власну безпеку, перебувайте в укритті до відбою. На Херсонщині унаслідок атаки ворожого безпілотника поранена жителька Качкарівки. 54-річна жінка зазнала вибухової та черепно-мозкової травм. Потерпілу у тяжкому стані шпиталізували. На Сумщині триває евакуація з прифронтових районів. За останню добу з села Миропілля вивезли 57 жителів. Людей часто евакуюють під обстрілами. Як усе відбувається, подивіться.
На евакуацію хто є? Люди! Виходьте, машина подана!
Російська армія б'є по Сумщині з різної зброї і навмисно цілиться по людських оселях, багатоповерхівках і приватних будинках.
Працюємо, працюємо, часу немає. Давайте.
Це село Миропілля на Сумщині. Тутешні жителі змушені покидати власні домівки майже з порожніми руками. Збираються похапцем під гучні звуки вибухів. Росіяни обстрілюють регіони і вдень, і вночі. Та попри все люди забирають з собою домашніх улюбленців, бо ті без господарів просто загинуть.
Собаку забираєте?
Аби вивезти місцевих жителів під постійними ворожими атаками, працювала ціла команда. Представники районної військової адміністрації, ДСНС та підрозділу Національної поліції «Білі Янголи». А ще долучилися військові, керівництво громади та товариство Червоного Хреста України.
Скільки ще людей залишилось?
Від початку року з прикордоння Сумщини евакуювали вже майже 17 тисяч людей. А тих, хто й досі залишається, військова адміністрація просить не зволікати, бо зоставатися на прикордонні нині вкрай небезпечно. Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У середмісті Рівного поблизу ТРЦ сьогодні по обіді вибухнуло авто. У салоні перебували водій та пасажир. Обом чоловікам вдалося вибратися з машини. Їм знадобилася допомога медиків, а далі й ушпиталення. У потерпілих діагностували мінно-вибухові травми. Один із них перебуває в лікарні у критичному стані. Правоохоронці класифікували інцидент як теракт і відкрили кримінальне провадження.
За даними слідства, поблизу одного із ТРЦ міста вибухнув саморобний вибуховий пристрій, що перевозився в автомобілі. Служба безпеки України та Нацполіція проводять комплексні заходи для встановлення усіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього.
90 разів окупанти атакували позиції сил оборони на фронті. 18 ворожих штурмів Генштаб фіксує на Торецькому напрямку. Ворог тисне в районах Дачного, Дружби та Торецька. 12 боєзіткнень на Лиманському у напрямках Нового, Новомихайлівки та поблизу Ямполівки. На Куп'янському відтинку здійснили 6 наступів біля Кіндрашівки, Піщаного, Іванівки та Загризового. Тричі росіяни штурмували на Краматорському відтинку неподалік Міньківки, Ступочок та в напрямку Олександру Шультиного. Трофейний танк на службі ЗСУ. Т-80 окупанти кинули під час відступу з Харківщини ще восени 2022-го. Відтоді машина у вправних руках танкістів 100-ї окремої механізованої бригади б'є тепер уже своїх колишніх господарів. Про секрети успішної бойової роботи танкового екіпажу наш наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ.
Технікою забезпечили себе самі, розповідають танкісти 100-ї окремої механізованої бригади. Показують Т-80, що колись належав окупантам.
Цей танк, як освобождали Харківщину, ми тікали, кидали цю, коротше, техніку. Ми його забрали, відремонтували і вийшло ось в обратну сторону тепер знищує їх.
Бійці кажуть, бойову машину затрофеїли, полагодили і вже до неї пристосувалися.
Училися вже самі, як прийшли, отжата техніка, самі пробували їх ремонтувати. Навчилися і почали на них працювати. Коли сідаєш у машину, голову виключаєш і слухаєш команди. Саме головне – дивишся на дорогу, щоб нікуди машину не спустити, щоб можна було екіпаж назад вернути.
Та хай би якою була техніка, але на першому місці завжди злагоджена робота екіпажу. Лише разом можна ефективно виконувати бойові завдання, діляться наші співрозмовники.
Позивний маестро. Хлопці кажуть, що я граю в нашому тріо на найбільшій трубі. Оцій. Коли ми працюємо втрьох в одній коробочці, повинні розуміти навіть з півзгляда, з півслова. Головне – злагодженість екіпажу. Якщо кожен виконує свою роботу чітко і так, як вона має бути, то екіпаж буде цілий і ми зробимо те, що нам треба.
Так як командир, так само і механік, так само і навідник. Від кожного з нас зависить якесь людське життя. Стараємося все зробити, що в наших силах.
З вірою ЗСУ Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Руслан Стефанчук виступив у Страсбурзі на Європейській конференції голів парламентів у парламентській асамблеї Ради Європи. Голова Верховної Ради подякував європейським колегам за допомогу у складні для України часи та закликав посилювати тиск на Росію та доопрацювати механізм компенсації збитків, які Росія завдала Україні.
Я пам'ятаю, незважаючи на величезну ціну та страшні втрати,
Losses, the Ukrainian people,
український народ стоїть міцно у захисті демократії.
they are defending
Захищає європейську демократію. Захищає світову демократію.
democracy. The result of this fighting
Результат цієї боротьби визначить не лише майбутнє України,
but the future.
а й майбутнє демократії як такої.
Let me be clear.
Дозвольте сказати прямо.
No matter
Якими б важкими не були випробування, з чим би ми не стикалися,
we face, we will never stop.
ми не зупинимося.
We will not stop fighting
Ми не припинимо боротися за нашу свободу і незалежність. У цій боротьбі Україна та українці продовжують розраховувати на тверду підтримку наших партнерів і друзів.
Ukraine partners. The Council of Europe must,
Рада Європи має й надалі відігравати ключову роль у притягненні агресора до відповідальності.
this is where I keep key steps for
Саме тут були започатковані ключові кроки до справедливості і компенсацій.
the creation of registry
Створення реєстру збитків стало важливим етапом,
as is the work on setting
як і робота над створенням спеціального трибуналу за злочин агресії та компенсаційної комісії.
commission. But we must
Але ми маємо рухатися швидше, щоб створити фонд компенсацій.
join the issue and
Ми маємо разом виставити рахунок Путіну за війну,
the bill for the war
яку він розпочав. Не європейські чи американські платники податків, а саме він має заплатити за свої злочини. Тиск має зростати, поки не буде забезпечений мир. Санкції мають залишатися в силі і ставати ще потужнішими. Ми не прагнемо нескінченної війни. Ми хочемо миру, але не за будь-яку ціну.
Our goal is not just
Наша мета не просто припинити бойові дії, а й досягти справжнього, тривалого миру,
that secure
що гарантує суверенітет України та її майбутнє в Європі та НАТО.
We demand full respect.
Ми вимагаємо поваги до кордонів України, визнаних міжнародним правом.
We will never
Ми ніколи не приймемо російського контролю над нашими окупованими територіями.
allow our
Ми ніколи не дозволимо послабити наші збройні сили.
Обслуговування без зупинки. На Київщині відкрили перше укриття сервісного центру МВС. Навіть під час повітряної тривоги там надаватимуть адміністративні послуги та консультуватимуть громадян. Це перший такий простір у регіоні, зазначають у МВС. Там облаштували робочі місця для адміністраторів і зони очікування для відвідувачів. А отже, скласти іспит чи отримати довідку тут можна буде навіть тоді, коли є загроза атаки з повітря.
В умовах повномасштабної війни ми маємо дбати не тільки про якість і своєчасність надання послуг нашим громадянам, а також про безпекову складову. На сьогоднішній день територіальні сервісні центри в прифронтових регіонах працюють з укриттями для забезпечення надання безперервного надання адміністративних послуг. Тому сьогодні ми знаходимося на Київщині, де відкриваємо перше укриття в територіальному сервісному центрі, які будуть надаватися послуги громадянам під час повітряних тривог.
Ми знаходимося біля екзаменаційного класу, який готовий прийняти одночасно 4 особи. Даний клас обладнаний повністю аудіо-відео обладнанням для фіксації всього процесу, для уникнення корупційних ризиків і, відповідно, безперервний процес роботи даного сервісного центру.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв.